Але цікаво, що саме в цей час з'являється така, такий твір «Тарас на Парнасі» називається.
Угу.
Для білоруської літератури він якби фундаментальна штука. В тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році ем, Константин Віроніцин написав та білоруською мовою «Тарас на, на Парнасі», будучи сам білоруським, колишнім білоруським селянином, батьки якого були великороси, кріпаки, яких привезли в Білорусь, і вони там білорусизувалися, і він от білоруською мовою, ну тобто росіянин, який вже писав білоруською, він написав от «Тарас на Парнасі», який потім багато разів перевидавався до початку двадцятого століття і був якби одним з важливих літературних творів білоруської мови, там гуморески, там, ну, вона таке.
Угу. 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 Ну, в стилі Котляревського щось таке, так?
Так, в стилі Котляревського, тільки тобто пізніше, ну, пізніше, звичайно, але, але треба розуміти, що там селянство, воно сприймало це все дев'ятнадцяте століття так сприймало, йому треба було просто, так, простою мовою, так, щоб було забавно.
Ну, шістдесят років майже.
От. Ну, як квартал.
Ну, типу, ці там у Степана Руданського які-небудь співомовки там теж.
Як квартал. Так, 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 так. От. І так вони приходять е, до е, реформ. Е, і от е, реформа тисяча вісімсот шістдесят першого року, як наслідок поразки в Кримській війні, звичайно, вона, е, з одного боку, вона стає, як я зрозумів, одним із стимулів для польської шляхти, бо, ну, польських е, патріотичних кіл піднімати повстання. Чому? Тому що ми, якщо б цар ще землю дав селянам, то вони б е, взагалі е, це було колосально, колосальний удар по польському руху, який вже, мабуть, націлився на селянство. І от е, селянство було головним якби, адресатом національного руху.